На міжнародній арені Росія позиціює низку країн як недружні. Мовляв, ті займаються недружніми діями проти Росії, накладають санкції та інші обмеження. Звісно ж, це за версією агітпропу. Буцімто Москва несправедливо отримує санкції і взагалі стала мало шанована в дипломатичних колах, тому Росія змушена дати відсіч, створивши список недружніх країн, щоб росіяни знали, з ким товаришувати не можна. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія, ви на каналі Брехунця. І у цьому випуску я розповім, що з'ясували фактчекери проєкту «Детектор Медіа» про новомову «Недружні країни». Уперше термін «недружня країна» з'явився в російському законодавстві у квітні 2021 року. Обмеження полягали в тому, що таким державам можуть заборонити наймати громадян інших країн до своїх дипломатичних представництв у Росії. Мається на увазі, що в посольствах і консульствах іноземних країн у Росії можуть працювати тільки росіяни. Спочатку у цей список входило лише дві країни – США і Чехія. Згодом російський уряд не просто збільшив список, але й створив інший. Наразі в Росії два списки недружніх країн. Пропагандисти кажуть, що це винятково відповідь на ворожі дії тих країн, тобто всього Європейського Союзу, США, Канади та навіть Японії і Австралії, 48 країн світу. Насправді жодних недружніх країн не існує. Увесь світ відповідає санкціями та іншими обмеженнями на агресивну політику Росії. Країни не мають наміру ворогувати, вони говорять про демократичні цінності та дають відповідь на російське військове вторгнення в Україну. Такі дії, вочевидь, для Росії є недружніми. Натомість Росія потоваришувала з Білорусією, Еритреєю, Сирією та КНДР. В Генасамблеї ООН, наприклад, ці країни виступають проти будь-яких законодавчих ініціатив, спрямованих на підтримку України. Ба більше, одна з тих подруг, а саме Білорусь, визнала, що бере участь у війні разом з Росією. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар та поділіться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!